Майже кожен з нас полюбляє фотографуватися, а надто коли це особлива подія. Тому хочеться, аби в цей день такий знімок був справді оригінальним, адже це на довгу пам'ять, аби була приємна згадка. Як це зробити, знає сьогоднішня гостя. В ефірі програма Creative Room, і в нас у студії вже з'явилась молода, талановита, творча дівчина, що створює фотозони. Що це таке, як воно робиться, розкаже вам Ірина Коцина. Привіт!
Привіт.
Ірина, ну давай тоді розпочнемо одразу з найголовнішого. Що ж це таке фотозона і чому вирішила цим займатися?
Ну, ем, сказати, що таке фотозона, це, в принципі, не сказати нічого. Чому? А, тому що скільки людей, стільки думок і скільки свят, е, стільки фотозон. В принципі, е, якщо в загальному розповідати, е, фотозона – це, м, можливо сказати так правильно, а, гарно оформлений куток, який відповідає певній події. Це може бути день народження, це може бути весілля, це може бути ювілей. Тобто кожен обирає собі на свій смак і на своє бажання.
А, а ось якщо так говорити, що це досить кропітка робота, то скільки часу вона в тебе займає і чи це для тебе дійсно робота, чи все-таки хобі?
Ну, сказати, м, що це робота, це, я вважаю, занадто голосно, це швидше хобі, але це любиме хобі. Тобто воно мені приносить задоволення. Е, Я, ем, щоразу, коли я приступаю до роботи, зазвичай, е, люди мають різні смаки, і, ем, щоразу, коли я приступаю до роботи, я маю якесь своє певне бачення. І іноді фотозона може складатися за дві години, за три. Тобто це в такому швидкому форматі, давай швиденько, давай щось зробимо. А іноді буває, вона може бути місяць, два, іноді, коли це бувають... е, Це залежить, по-перше, від, е, того, що п-, повинно бути, від того, що повинно створитися.
Від чого це залежить?
Іноді буває, у мене була така фотозона, яку ми складали майже два місяці. Це були квіти, кожну квітку потрібно було зробити, кожна квітка мала свій розмір, вона загорталася в певну сторону, для того, щоб там, наприклад, не відкидувала тінь. Вона повинна мати свій відтінок, одна була молочна, інша пудрова, е, третя слонової кості, четверта бежева. І ти їх складаєш, е, як художник на полотні, тому що в тебе там триметрова площа, і не може бути ніде, ну, дирки, не може бути. Тобто ти повинен скласти її так, щоб вона була ідеальна.
Отож, друзі, щойно ви переглянули роботи Ірини Куцини. Як ви бачили, дійсно, фотозона, вона буває різною і всі вони дуже гарні. Ірино, а як тобі вдається поєднувати таку кропітку роботу над е, своєю творчістю, так, над цим хобі, і одночасно ти працюєш і викладаєш в університеті, і водночас ти ще й молода мама?
Ну, е, це, ем, напевно, варто сказати, як я це починала. Е, В мене народилася моя донечка любима. Я пам'ятаю, е, мені тоді дуже захотілося її якось пофотографувати. Зазвичай в дітей які емоції? Вони або щасливі, вони сміються, або вони плачуть. І я розуміла, що я хочу створити щось таке, е, в якому я би могла передати той щасливий стан м, материнства.
Фактично, поштовх тобі дала твоя донечка.
Да, вона стала головною моєю моделлю, вона зараз е, мій е, головний, як я кажу, трансформер, вона завжди е, випробовує це все. Тому що е, є така трохи специфіка, коли ти створюєш, е, наприклад, фотозони для дорослих, е, то вони йдуть е, в людський ріст. А коли ти створюєш для дітей, то всі предмети, які йдуть для дорослих, вони зазвичай дуже великі і вони е, створюють дисгармонію. І от саме моя м, дитина допомогла мені е, правильно складати пропорції, відчувати їх. І якось так е, зараз тепер вже м, е, вона доросліша, їй вже майже три роки. І коли я там йду на якусь роботу, що вона мені е, недавно сказала таку річ, що мам, можна я сьогодні не піду з тобою на роботу, я не буду там сідати, і ти не будеш дивитися, як воно складається. І сказала, добре. <laughs> Тому якось е, нема такого, що воно йде важко. Ну, е, ясна річ, що м, треба знаходити час. Ну, зараз вже легше, тому що моя е, дитина мені навіть допомагає, вона там якісь стрічки носить по всій кімнаті, вона може щось передати.
Маєш помічницю.
Да, маю помічницю. Але так, ем, зазвичай є люди, які мені допомагають, я їм дуже вдячна.
Ось, до речі, скільки людей тобі допомагає, адже зробити таку фотозону це потрібно колосальна кількість часу, рук і фантазії.
Е, е, ну, зазвичай, якщо йдуть монтажні роботи, то це мають бути хоча б там два чоловіка, які це можуть принести, скласти. Тобто, ну, але обов'язково це потрібно контролювати, щоб там, де потрібно, склалося, на тій висоті, з тим розміром. І зазвичай в мене ще є мої друзі, е, дівчата, які такі можуть допомагати із, наприклад, з такою дуже мілкою кропіткою роботою, особливо коли йде е, в плані весіль, де потрібно на дуже багато гостей розробити, тоді одна людина не в змозі. Ну, але, в принципі, я думаю, що це прав... е, головне – це правильна організація. А все інше далі ем, створюєш ескіз і по ньому працюєш. Головне – це мати графік і нічого не забувати. Бо якщо ти щось забуваєш, то в тебе м, з'являється, да, в тебе починається хаос, накладка, ти розумієш, що ти не встигаєш.
Хаос починається такий.
Тому ти перед тим, як виїхати, більше часу займає спакуватися, буває іноді. Тобто це мільйон коробок, вони всі підписані, наклеєні, і ти вивозиш їх, складаєш.
Ось ти згадала за весілля, так, за те, що для дітей робиш фотозони, отримуєш від цього колосальне задоволення. Ми ще про це поговоримо, але хотілося б трошечки е, дізнатися про те, що ти нам принесла у студію. Так, ти згадала, що маленькі елементи дуже важливі і вимагають дуже великої кропіткої праці. Розкажи, будь ласка, що у нас є тут, що ти нам принесла і що можна з цього зробити?
В принципі, дивіться, мене дуже часто запитують, що там, Ір, як ти, наприклад, це складаєш? Я хочу сказати, що головне в е, роботі це не кількість грошей, які ви вклали в фотозону. Головне – це е, емоції, які ви отримали, доки ви це робите, тому що вам це подобається, ви в чомусь новому навчаєтесь. Головне – це е, фактично результат, який ви отримали. І саме головне, іноді можна складати чудові речі із е, того, що створила природа підручних. От у нас зараз з вами є віночок, він сплетений з лози, тобто це саме звичайна лоза. Е, ти її збираєш, обрізаєш, закладаєш в кип'яток на десять хвилин, і вона стає як пластилин. Тобто ти можеш її в любу конфігурацію сплести. Сплітаєш, далі в основі йдуть стрічки, ви можете придбати їх, в принципі, в будь-якому магазині, що займається рукоділлям. Шишки ви можете зібрати будь-де, потім, як ви бачите, мішковина, звичайна нитка стрічкова. Тобто, ну, нічого незвичайного, нічого не потрібно замовляти, чекати чотири тижні, воно ні звідки не йде. А саме звичайна наша закарпатська деревина, ну, нічого незвичайного. Головне,
А як ця деревина, до речі, називається? Бо я бачу, що вона дуже така гладка, специфічна, відшліфована.
е, насправді це саме звичайна вісьмиміліметрова фанера. Просто вона піддається шліфовці з усіх сторін, і потім ще шліф шкуркою відкладається. І зазвичай, це звичайно, але може ще різними, називається морилка, різними деревними лаками пропитуватися, і тоді вона буде мати інший колір або підкреслювати навпаки свою структуру.
Угу.
Бачите, деревина, вона ж нерівна. Тобто я взагалі вважаю, що природа створює найкращі декорації. Ми можемо вже тільки потім надалі їх використовувати.
Ось я бачу на тобі дуже такий гарний метелик, теж із дерева, з тканиною, і на столі в нас є.
Да, ось такий.
Розкажи трохи про цей елемент декорації, образу.
Ой, е, я розповім, е, коли ми починали створювати фотозони, для дівчаток можна було використовувати заколочки, бантики. Приходили хлопчики, і мама казала: боже, я хочу, щоб мій хлопчик був таким особливим. І з'явилася ідея до створення для хлопчиків чогось такого особливого. І так з'явилися метелики.
Вони з'явилися ем, такого різного плану. Вони бувають різними від червоних, синіх, ем, от в такому ретро-стилі, зараз дуже популярному, повертаючись. І е, зазвичай от мені говорять, а там метелики, вони можуть бути тільки для чоловіків. Кажу, ні. От бачите, жінки також їх носять. Головне – це впевнено їх носити, не боятися. Ем, і головна, одна ще з таких ідей, е, я пам'ятаю, дуже часто мене просили, наприклад, ем, зробити їх, щоб, можливо, дарувати. І от одна із ідей була така, знову ж таки, в природних матеріалах, як ми з тобою попередньо говорили, з мішковини. Ми створювали до Нового року ось такі іграшки, сніжинки, і до них йшли ось такі метелики. Вони прикривалися кришечкою, і можна було перев'язати ось такою, бачите, ем, наша шнуровка. Їх можна було просто брати, ось так красиво перев'язувати і зав'язувати на бантики. І ось такими от вони дарувалися.
Скажи, будь ласка, якщо так, ти використовуєш такі природні матеріали, тематики бувають різні.
Так.
І як ми бачили на фотографіях, ось з якими саме тобі доводилось темами працювати, які найчастіше, можливо, замовляють?
Я скажу чесно, самі найулюбленіші – це дитячі фотозони. Чому? Тому що там настільки все е, так, я не знаю, як правильно передати, це настільки мило, настільки повітряно, настільки легко. Е, плюс, я не знаю, якось створюючи дитячі фотозони, я, ну, я не дуже повертаюся в дитинство, я, от, я відчуваю цей щасливий сміх, тому що я бачу цих дітей, цих мам, які приходять. Я знаю, що залишаються, ну, справді хороші фотографії на згадку. І потім, ну, діти швиденько ростуть, а, ну, залишаються такі зловлені миті, які не можна повторити. І в цьому, мені здається, саме найкраще. Єдине, що, ну, завжди побажання я стараюсь передати, це створювати більше для дітей в пастельних і легких кольорах. Ну, звичайно, були там і більш насичені, вони були і червоні, і до Валентина, і в українському стилі було дуже чудово.
Вона була якраз тоді така актуальна в зв'язку з подіями, які відбувалися. І ну, багато, в принципі, було.
А твоя найулюбленіша тема, яку ти оформляла?
У мене лавандова. Лавандова, вона така ем, фіолетова, ми зібрали багато лаванди, там було багато вінтажних речей, які також робилися вручну, це були блокноти, там було багато мережива.
І це теж ти все робила сама?
Все, повністю, все, що там знаходилося, ну, там вже, ну, хіба що чемодани, я сама не робила до цього, я ще це не вмію. Але, в принципі, якщо потрібно, я, я можу це зробити. Ну, мені було трохи легше. Я маю інженерну освіту, і вона мені дуже допомогла, тому що фактично я п'ять років вчила основи пропорцій, нарисна геометрія, я вмію креслити, я вмію малювати, я можу будь-що конструювати, я знаю, як воно закривається, відкривається, тому що я фактично основна моя робота – це робочі креслення для, там, я проектую, да, для будівельників, тому це без проблем.
Ну ось дивись, так ти маєш освіту, ти маєш уявлення, як що повинно креслитись. Людина, яка ніколи е, з цим не зіштовхувалася, чи вона зможе ось зробити щось подібне? Що б ти, можливо, порадила початківцям, тим, хто хоче вперше себе спробувати в такому?
Я вам хочу сказати, що люди, які ніколи себе в цьому не пробували, вони можуть створювати геніальні речі. Тому що я знаю, що таке композиція.
Значить, у мене є шанс.
У вас є всі шанси. Просто я знаю, що таке композиція. Я знаю, що вона має бути прямокутне, рівне. Тобто я дивлюся зі з точки сторони правильності. А буває, приходить людина і каже, я хочу, щоб там хмари літали. А я на неї дивлюся і кажу, ну, ну ви ж розумієте. А потім вона там йде, вона мені щось малює, і вона йде, і я розумію, боже, це геніально, це геніально. Я би не подумала, бо я би це все в'язала обов'язково до того, як це має бути правильно, де воно має бути зачеплено. І кожна мама, кожна людина, яка приходить, що замовляє, вони, кожен приходить зі своїм баченням. І це дуже класно, тому що насправді воно дозволяє розвиватися. Моя робота – це тільки допомогти втілити це в життя. А їхнє бажання, фантазія, вона малює їм. І тому я зазвичай з людьми, які приходять творчі і щось бачать, і вони в такому польоті мені бувають розповідають, що я хочу, щоб там дракони зелені летіли, і щоб сонце світило.
Я так думаю, це, скоріш за все, молоді мами такі фантазії мають.
Да, молоді мами. Ой, а весільні це теж не... не.
А ось, до речі, щодо весіль, які були такі найцікавіші твої фотозони, що тобі доводилось створювати, і що, найцік... що найголовніше замовляє молодь, що їм імпонує?
У мене була дуже красива фотозона для нареченої. Вона робила весілля в європейському стилі. В неї не було багато гостей, але вона його зробила таким, ну як би це сказати правильно, так, таким смачним, можу так сказати, тому що воно було з макаронами, з такими тістечками круглими. Воно було в таких м'ятно-рожевих таких тонах, але приємних, таких світлих. Воно було в замку, в внутрішньому дворі розпис, було багато стільчиків розкладних, красивих, доріжка була. Ми робили імітацію під дерево, вже все відцвіло.
А, Ми взяли близько двохсот піонів, величезних, рожевих, королівських. А ми пофарбували е, гілки в білий колір, е, стояли стійки, і ми на ці гілки зачіпляли ці вже окремі піони. І в нас вийшло окреме таке як піонне дерево, е, де вони розписувалися, і невелика така фотозона із мольбертом. А, Теж було намальовано дерево їхньої сім'ї з датою, і кожен, хто приходив, вони залишали нареченому а, м, е, на спеціальні фарби ми залишили відбитки своїх пальців і писали побажання. Тобто е, не було такого, там, е, гості приходять і дарують там цукерки. Гості приходять, да, стандартно.
Нестандартно, одним словом.
Вони приходили, це молода була дуже весела компанія, вони залишали ці відбитки, і вона мені нещодавно прислала фотографію, вони вже облаштувалися і з цим деревом вона каже, дякую, тому що ми пам'ятаємо всіх гостей, ми пам'ятаємо всі побажання.
Як твої близькі рідні відносяться до такого твого захоплення? Можливо, чимось тобі допомагають?
Е, так, в мене шалена підтримка зі сторони рідних, е, м, зі сторони всіх, хто мене любить. Е, іноді я буваю також нестерпна. Це коли я щось монтую, у мене приблизно так дві-три кімнати в будинку, вони пливуть, е, щоб не сказати по-іншому, тому що зазвичай це все розкладено, це чіпати не можна, то сохне, це ще не досохло, це ріжеться, це потім буде різатися. Це не можна трогати, бо я його не знайду, або я за нього взагалі забуду. І, ну, насправді дуже мені допомагають, я дуже вдячна, тому що е, в мене взагалі така була кумедна ситу- ситуація. Я коли починала створювати фотозони, ну, не було такого, що ми кудись виїжджали на природі. Ми першу фотозону склали в мене в дворі. От, і я пам'ятаю, ми пофотографували мою дитину, це було пробно для мене. І потім мені передз-, виклали в інтернет, і мені передзвонили мої подруги і кажуть, що а ми хочемо своїх дітей пофотографувати. І на той момент, коли ми витоптали моєму батьку весь газон, він сказав, все, досить, будь ласка, давайте придумовуйте і, е, вибирайтеся кудись на природу, кудись далі, тому що все, ну, досить не можна. Я кажу, добре, я зрозуміла. І так почалося.
А як, на твою думку, що ще, можливо, можна додати до створення фотозони, окрім таких декорацій, окрім е, такої загалом творчої ідеї, думки? Можливо, якісь інсценування, якісь такі творчі рухи як, якоїсь компанії, що можна ще би таке?
Можна, дуже багато.
Чи взагалі пробувала такі експерименти?
У мене до Дня Валентина ми розклали була фотозону, і там чоловік освічувався своїй дівчині, і було дуже красиво. Е, якби він це зробив так, ну, гарно, дуже як джентльмен. І, в принципі, локації, е, вони бувають різні, тому що бувало, наприклад, таке, що е, там питали, а чи можеш ти скласти для якогось е, дитячого, там, умовно кажучи, фестивалю або невеликого якогось там, як зараз можна каз-, модно казати, івент, на події якоїсь. Е, можна для будь-чого розуміти. Головне – це розуміти, яке дійство буде відбуватися для того, щоб складувати, бо м, потрібно розуміти одну дуже важливу річ.
Наприклад, на фотозоні всі речі повинні бути безпечні, перше. Друге, вони не повинні падати, відвалюватися. Хоча я можу сказати, що завжди на кожній фотозоні після певної відвідини завжди є люди, які це все поправляють. Вони, ну, завжди так думають, що ти склав і все так буде красиво, воно нікуди не буде рухатись. Ні, також є колапси, щось, щось падає, щось змінюється, щось бант не в ту сторону перекручується, десь щось відвалилося, бува... ну, всяке може бути, тому що зазвичай люди вони стають, ідуть, вони, ну, тобто фотографувалися, пішли. А ще якщо, наприклад, є маленькі діти, вони зазвичай, у нас була осіння фотозона, я на кожен заїзд купувала кілограм яблук, тому що діти їх з'їдали. І після кожної дитини ми старалися забирати обгризані яблука або з однієї сторони, або з другої. Наприклад, не можна класти речі пластмасові маленькі, які можна е, про, там, з'їсти, проглотити, запхнути в ніс, в вухо. Тобто, ну, у нас дуже багато речей. Не можна класти, <clears throat> наприклад, якісь такі самі тканини, які там сильно блікують, коли ти... Ну, дуже багато нюансів. Треба розуміти просто, для чого ти це використовуєш.
Розуміти, спробувати, експериментувати, ну і головне мати бажання до такої творчості.
Так. У нас взагалі на одній фотозоні був велосипед, ретро-велосипед. Ми його вклали туди, і він дуже гармонійно і класно вписався.
Що ж, Ірино, я хочу тобі подякувати за те, що ти до нас завітала у студію. Я би ще з тобою спілкувалася і спілкувалася, але, на жаль, формат, час нашої програми трохи обмежений. Спасибі тобі, бажаю, аби ти і надалі розвивалася у своїй творчості і реалізовувала свої найцікавіші, найграндіозніші ідеї.
І я вдячна. <laughs> Дякую гарно. Все.
Спасибі.